У центрі реабілітації бездомних «Промінь надії» сьогодні голосуватимуть усі. двадцять чотири мешканці цього центру збираються на виборчій дільниці. Двоє голосуватимуть саме тут. Тут живуть люди, які за різних обставин потрапили до соціального гуртожитку. Майже сімдесятилітній Андрій Жулкевич колись служив в ракетній частині під Чорнобилем. Сьогодні у нього болять ноги і прийти на виборчу дільницю самотужки він не може.
Я вчора написав заяву, вот приложили туди копію паспорта, щоб там подпись совпадала. Вот, і прийду сюди так само з бюлетнями, я тут проголосую.
Через вади здоров'я голосуватиме тут і Леонід Вашіло.
Приедут сейчас с ящичком для голосования. Мы проголосуем. Я попал под машину, поэтому перелом бедра, плеча, ребра с обеих сторон, сотрясение мозга. Поэтому я вот таким образом голосую на дому.
Олексій Бондарєв, який живе у центрі з торішнього вересня, цього разу на вибори не піде.
Пять лет надо прожить, чтобы для любой державы пять лет я уже...
Немає документів, що підтверджують його особу і громадянство.
Я гражданин Украины, не могу проголосовать, потому что не сделали документы. Я тринадцать лет нахожусь на Украине. Пять лет надо прожить, чтобы для любой державы пять лет, я уже тринадцать нахожусь, и мне вот такое вот, понимаете сами. Я бы рад проголосовать, но не могу. И это уже давно. На Луценко писал жалобы, они обещали, будут решать, и не решили.
Годують у центрі бездомних один раз на день у будні. Тож сьогодні для тутешніх жителів триває вже друга доба вільна від харчування. Але і так добре, кажуть вони, і впевнено стверджують, далі буде ще краще.
Ну, я думаю, що років через п'ять Україна буде мати вже п'ятдесят один мільйон населення і буде розвинута країна, яка війде в Євросоюз. Я не знаю по відношенню як НАТО, тому що я ще з цим ділом не сталкивався. Але в Євросоюз вона війде. Буде розвинена країною. До нас будуть приїжджати, купляти і зерно, і, і метал, і руду, і все остальне.
Украина европейская держава, это совершенно очевидно, но она тесно связана с мировым кризисом. Через года два начнется спад мирового кризиса, и потихоньку Украина начинает выкарабкиваться из этой экономической ямы, и всем людям будет хорошо, я думаю, постепенно. Потому что задатки Украины совершенно блестящие, это государство на уровне Франции не меньше может конкурировать, будет представлено в мировой общности народов. Я думаю, хорошая перспектива, но годика два придется потерпеть.
Украина нормальная, нормальная страна. Именно, именно сейчас, именно того поставить человека, который мог бы бороться за всех людей, который мог бы решить вопросы людей, которые не могут себе заработать пенсию, чтобы вовремя давали это такое, и давали работу те, которые не могут себе заработать. Это благодаря здесь, что я вот вышел оттуда, считай, что на улице.
Має бути, звичайно, краще. Ну, щоб краще стало людям, звичайно. Як людям буде в суспільстві краще, то всі будуть жити нормально.
Треба голосувати і сподіватися на краще, вважають оптимісти з центру «Промінь надії». Тоді з часом сподівання перетворяться на реальність. Анна Чешук, Олександр Горішевський, спецвипуск.